Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, вже кінець жовтня, і багато хто почав замислюватися над тим, що робити на наступний сезон. А я вирішила зняти серію відео про технологію вирощування однорічників, бо ця тема дуже цікава і, я сподіваюся, буде дуже корисною для тих, хто тільки починає вирощувати рослини. Взагалі треба добре розуміти, які рослини можна вирощувати разом, у яких рослин дуже схожі умови вирощування, а які краще не вирощувати разом, бо обов'язково будуть проблеми, і хоч які б рослини не були гарними, але якщо не маєте умов, то краще їх не вирощувати. Тому найпоширеніші квіти, які тільки є для продажу, я розповім про технологію вирощування, а ви вже вибирайте, що підійде саме для ваших умов. Сьогодні хочу побалакати про петунію кущову, бо хто б що не казав, що петунія вже надоїла, але вона досі займає перше місце у продажі. І якщо якісь рослини можна продати сто двісті штук, якісь п'ятсот штук, то кущова петунія продається тисячами. І нічого на заміну їй немає. Ніяка рослина стільки не цвіте і не дає такої краси на подвір'ї, як кущова петунія. Тому її брали, беруть і будуть брати. А зараз поговоримо про технологію вирощування кущової петунії і що потрібно знати. Кущова петунія, вона продається або в насінні, або в тираже. Що вибирати? Можна хоч те, хоч те. Колись я висадж-, сіяла в насіння, але все ж таки з роками зор вже втрачається і краще висівати в драже. Висівати можна в ящики, але зручніше все ж таки, хоч і займає більше місця, це в касети. Легше доглядати, легше пікірувати і менше втрат потім при пікіруванні. Який торф потрібен? Торф обов'язково потрібний для посіву насіння, це торф з кислотністю п'ять і п'ять або шість. Є такі позначення там, як ЄС, це електропроводність субстрату.
Там повинно бути нуль цілих шість десятих — нуль цілих сім десятих. Це можна побачити на великих паках, це обов'язково пишеться. Температура для проростання кущової петунії двадцять два — двадцять п'ять градусів і обов'язково висока вологість. Тому посіви з насінням перекривають або склом, або найчастіше зараз прикривають просто прозорою пленкою. Ніхто дрожжи не присипає. Це обов'язково треба знати, бо насіння дуже і дуже маленьке. І світло треба давати петунії обов'язково з першого дня посіву. Або, ну, десь приблизно тисячі люксометрів. Є такі прибори люксометри, де можна побачити, або скачайте, я вже про це казала, є е, такі, е, як це сказати, приложення на смартфоні. Я вже показувала їх, скачайте, будете знати, скільки люксометрів у вас на стелажах або в теплиці. Е, коли насіння всходить, це може бути на п'ятий, на шостий, на сьомий день, обов'язково треба знімати плівку. І хочу сказати, оце дуже важливо. Я потім це буду показувати ще. Але бажано в кожну касету висівати, висівати один сорт. Коли висіваєш один сорт, то набагато легше слідкувати за вологістю, вчасно знімати плівку, бо якщо в одну касету висаджуються різні сорти, одні сорти вже можуть зійти, інші, і це нормально, може зійти пізніше. І от одним рослинам вже потрібно зняти плівку, а другі повинні бути ще під плівкою, і це создає проблеми для рослин. Тому, якщо ви можете, то беріть і ріжте касети обов'язково. Якщо у вас нема змоги, якщо ви вирощуєте небагато, то краще ріжте касети, і як тільки один сорт сходить, то обов'язково убирайте ці касети на інший піддон. Так ви точно не будете шкодити своїм рослинкам. Після того, як вже вони зійдуть, треба поступово знижувати температури до двадцяти, а потім і до вісімнадцяти градусів. І треба обов'язково слідкувати, щоб касети не пересихали.
І як тільки з'являться перші листочки, то вже можна буде і підживлювати. Хоча професійний субстрат і має добрива, але потроху треба починати підживлювати кальцієвої селітри, сульфатом магнію, добривом десять п'ятдесят десять, потім двадцять двадцять двадцять, на кожній стадії це свої добрива. Е, е, і пікірувати їх потрібно вже після того, як з'являться вже, ну, такі гарні е, листя справжні, так уже, щоб було три-чотири листочка, вже можна буде і пікірувати. Ну, зазвичай це пікірують десь на шостий тиждень. Якщо добре розвиваються рослини, то краще так. Що хочу сказати, і це теж дуже важливо, що е, треба обов'язково добре прорахувати, коли вам потрібно висаджувати рослини. Бо я недаремно кажу, що от пікірувати треба десь на шостий тиждень, може на сьомий тиждень, залежно від сорту. І якщо ви висаджуєте дуже рано, і у вас немає змоги перенести свої касети, наприклад, в теплицю, якщо ви це на стелажах робите десь в домі, в будинку, то краще і висівайте їх пізніше. Бо якщо рослинки будуть затримуватися в касетах, то це може їм тільки нашкодити. Все повинно робитися дуже вчасно, тоді рослини не затримуються, немає ніякої затримки і вони дуже гарно розвиваються. Оце дуже, дуже важливо. Е, треба ще знати, що от на ранніх стадіях е, петунія дуже погано переносить різкі зміни мікроклімату. Температура, вологість субстрату, вологість повітря. Тому теж, якщо ви з будинку виносите це в теплицю, то теж повинні розуміти, що оце, якщо буде дуже різка зміна температури, якщо у вас теплиця там дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять градусів, якщо ви не можете нагнати температуру, а в будинку було двадцять, то ваші рослинки теж будуть почувати себе недобре. При пікіруванні тоді краще використовуйте радіфарм або використовуйте якісь стимулятори, е, типу мегафола, або там, ну, інші, які вже маєте.
щоб рослини почувалися себе, щоб їм допомогти, щоб вони все ж таки розвивалися краще. Пікірувати можна також розпікірувати свої рослини або в касети. От я показувала, от у мене касети були на п'ятдесят комірок, або можна пікірувати в горщики діаметром дев'ять або десять. Це або на триста мілілітрів, або на чотириста. І поступово теж знижувати температуру. Взагалі петунія дуже гарно росте при температурі шістнадцять градусів. Якщо температура буде градусів дванадцять, вони будуть розвиватися повільніше. Якщо ця температура взагалі буде і днем, і ночі менше дванадцяти, то вони можуть затримати свій, свій рост і трохи навіть жовтіти. Якщо температура буде більше двадцяти п'яти градусів, то вони будуть витягуватися. Тому за температурою треба слідкувати і добре провітрювати обов'язково теплиці. Петунії люблять чотирнадцятигодинний світовий день. І чим більше світла, тим краще. Тому, якщо у вас теплиці, багато хто любить робити два стелажа на теплицях. Я цього не люблю, не роблю. Але ніколи, якщо ви вже це робите, ніколи не вирощуєте петунію на другому стелажі. Вона буде витягуватися. Тому обов'язково, де більше світла, там і повинна бути петунія. А обов'язково треба стежити за добривами. І живлення петунії потрібно робити з кожним поливом так найкраще. Не один раз там в тиждень або два тижні, а з кожним поливом невеликою дозою, приблизно нуль цілих вісім десятих, один, ну це, як, як сказати, це вісім-десять грам на десять літрів води з такого розрахунку. І обов'язково слідкуйте, щоб е, петунії отримували достатньо засвоєного заліза, так як петунія дуже любить залізо. Тому такі добрива, якщо бачите, що не вистачає, не вистачає вашим рослинам заліза, вони починають жовтіти, є хлороз, то обов'язково додавайте ферілен.
Петунія невибаглива рослина, вона дуже-дуже швидко росте, і коли вона вже розвинеться і починають з'являтися бутони, то треба обов'язково змінити добриво на добриво, щоб співвідношення петунь, азоту і калію було один к двом. Тоді рослини будуть виростати компактними, з гарними квітами, такими насиченим кольором, і все буде добре. Я сподіваюся, що по технології зрозуміло. Якщо хтось там не зрозумів, то задавайте свої запитання, і я обов'язково відповім на ваші запитання. Які серії петунії вам подобаються найбільше, пишіть в коментарях, і я дуже скоро зроблю обзор різних серій петунії кущової, щоб могли зрозуміти, що нового є на ринку зараз і що найбільше мені сподобалося. А вам всього найкращого і до нових зустрічей!